Механічна фільтрація води обов'язкова, незалежно від розміру і типу басейну. Найпоширеніший і універсальний – пісочний фільтр. Продуктивність фільтру для домашнього басейну не менше однієї четвертої обсягу води басейну на годину. Розрахунок фільтра для громадських басейнів мають виконувати спеціалісти. Для каркасних та невеликих басейнів фільтр в комплекті з насосом. Продуктивні фільтри – це окремі габаритні фільтраційні ємності. Важливі параметри для вибору надійного фільтра: якісний шестипозиційний клапан, матеріал корпусу – пластик, термопластик, мотане скловолокно. Піщану засипку необхідно замінювати кожних вісім-дванадцять місяців експлуатації фільтру або використовувати А Ф М засипку, яка не потребує заміни. Фільтр з А Ф М засипкою ефективніший на двадцять п'ять – тридцять п'ять відсотків. Промивайте фільтр за інструкцією, і він прослужить вам не менше п'ятнадцяти років. Залишились питання? Пишіть в коментарях.